Всім привіт! Привіт, Одеси, сонячної Одеси. Подивіться, який сьогодні ранок. Всіх вітаю, сонечко на вулиці. А подивіться, який шторм. Гляньте, яка красота. Оце да. Всю ніч йшов дощ. Всю ніч йшов дощ. Хоча, коли ми вже вкладувалися, погода була суперова. З вечора сонце таке було гарно, тепло. Ні, і зараз тепло. Але вже сьогодні не покупаєшся. Всі сплять, а я йду займати місця. Займати місця. А, не займеш місця. Бо дивлюся, все закрите. Прибирається, чиститься, чи що. Щось тут глянемо. Ага, прибирається. Тут кругом уборка йде. Добрий ранок. Погода супер.
Раннее утро.
Раннее утро.
Волны.
Красиво. <laughs>
Необычное утро.
Супер.
Давайте я вас сниму, чтобы вы
<laughs>
вот. Ой, ой, а, сейчас.
Ой, нет, нет. Да, нет, это вот, вот. <laughs> Классно.
Вы уже тут.
Я вот так вот брошу.
Отличненько.
Все, красота такая.
Вот наши любимые отдыхающие. Люди приезжают с разных мест.
Да.
Вот. Место неплохое, тихое, чистое.
Классная, да?
<clears throat> Здесь идет бассейн, в котором чистая вода, добавляются специальные средства для очищения воды.
Сегодня, наверное, бассейн.
Место хорошее, но сейчас немножко по поводу погоды, тучки, волны поднялись. Вот. Но все равно можно получать, конечно, можно получать удовольствие.
Хорошие волны. И тепло, правда?
Вот даже такие интересные пейзажи у нас есть с тучами, редкие.
Да,
И причем, если обратить внимание, тучи идут на двух уровнях. Вот.
очень красиво.
Все, будьте счастливы и здоровы.
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Так, мені допоміг мужчинка провести репортаж, розказав, як тут у нас гарно, як тут все тут прибирається. 7 година ранку, ще нікого немає, люди сплять, деякі он гуляють. Хмари взагалі безподобні, дуже красиві. Бачите. І я думаю, що через півгодини тут уже буде сонячно, але вітряно. Я думаю, шторм це вже на пару днів точно. Я так предполагаю, а там хто його знає. Поодинокі он повиходили. <laughs> Бачите, яке море, узбережжя. Майже пусте, ну ще рано. Вчора ввечері не пройдеш. Скільки було людей, я не могла знімати. Ну, тому що, ну що я зніму, а <laughs> не зможу викласти. Не зможу викласти в YouTube. У нас в Ютубі дуже жорсткі правила. <laughs> Дітей знімати не можна, людей знімати не можна полуголих, а всі в купальниках. Так що ось так. Ну, красиво. Повітря з моря, але воно тепле-тепле. Я не скажу, що холодно, тепло. Оце наші на первому етажі другі двері. Ось тут, ось це наші двері. Ось це наші двері, це тут ми живемо. А оце я отак розвертаюся, ось і море. Якраз навпроти. Да, вітерець гарний. Море гарне, шумить, красиве, піниться. Дуже красиво, дуже. Море так шумить, що не дає з вами порозмовляти. Дуже шумить. Ви чуєте, який шум? Класно. Дітки наші ще сплять, а я вирішила сходити все-таки до моря. Вітерець теплий, гарний. Ну, такий сильненький. Біля моря, мабуть, взагалі здуває. <laughs> Наверху більш-менш. Ну, зараз піду. Потім будемо снідати, а поки що подивимося, як море бушує і розмовляє з нами.
Гляньте, який вітер. Ой, то це ж набагато. Мене може навіть і не чути буде. Але вітер який гарний. Вітер лагідний, хоч і сильний. <laughs> Ой. Але це ж море. Ми зовсім не засмучені. Тому що це море, яке б воно не було. А це море. Погода може змінюватися за день декілька разів. Може бути небо блакитне-блакитне, потім де не взялися хмари, <laughs> потім пішов дощ, потім знову. І оце отак от може бути цілий день. Ви чуєте, який шум? Оце, коли вчора я знімала, тихий такий штіль, прибой. А зараз ви подивіться. Дивіться, який. Ай! Не хочеться ножки мочити. Але я думаю, воно може навіть і тепле. Зараз підійду ближче. Вау! О! Піниться. Гарно. А отам в морі, я бачу, йде дощ. Його так гарно видно полосочками. В морі дощ. А над нами отакі хмари. Красиві. Повітря свіже, морське, <laughs> як Альонка сказала. Морське, погода морська, як під дощ попали. Все одно гарно. Все одно. Площа дуже здорова, але ще не все зроблено так, як видно, повинно бути. Оце не зрозуміло, це щось було, чи це планували щось іще будувати. Бачите, там доски. Так, мені, скажу чесно, ще не дуже подобається. Зовсім не дуже. Дивлюся, де. А оце, мабуть, напроти мене другий етаж. Дітки ще, мабуть, сплять, бо закритий навіть балкон на балконні двері закриті, <laughs> віконечка всі закриті. <laughs> Воно на дощик спиться гарно.
Ось так. Приїду додому, розкажу вам більше. Бо весь час десь їдемо, кудись їдемо. <laughs> Ну, що я хочу сказати? База, може, колись вона буде гарною. Може, на слідуючий рік, може, не знаю. Ну, поки що вона мене не впечатлила. Чайка 2. Нічого такого сверхъестественного, нічого такого немає. Так що, де ми були в прошлому році на Затоці? От на Затоці там мені більше сподобалося. Більше. А тут ні. І отой шведська лінія по поводу харчування. Ну що, ми попробували, потім і відказалися. Не сподобалося, всього багато. Дитина мала у нас нічого не їсть, а платити треба повністю за неї. Суп їй не ну, коротше, якщо коротко, то не скільки ми поїли, скільки заплатили, тому що комплексний. Ось так. Що там із смачного, так це там тільки салати були, все. <laughs> Огірки, помідори. <laughs> А більше нічого. Куриця відварна і все. Ось так. Ціни, ну що я вам скажу. Ціни теж не дуже хороші. Не дуже хороші, тому що не так комфортно, а ціни як просто люксові. Дуже, дуже завишені, я вважаю. Так що ми вчора їздили в розвідку знову отуди, в Кароліна Бугаз. Ну, на затоку цю, <laughs> де ми були в прошлому році. Ось. І там скільки було людей сіла. І там скільки було людей, Боже, набагато більше, я вже говорила і зараз повторюю, в 3-4 рази більше людей. Машини, ми не могли проїхати, там така пробка стала. Одні хотіли заїхати, другі виїхати, і в результаті кілометрові пробки. Дуже багато людей. І там видно, що вони навіть після того, ми були в ВІП-готелі, він був для нас тоді класний, а зараз ми як подивилися, вони там скільки всього доробили. В прошлому році вони відкрилися перший рік. А ось отут, де ми зараз знаходимося, навпаки, перший рік вони тільки оце зараз відкрилися. Тому, може, так і є. Треба було нам все-таки туди брати. Там дуже багато готелів, є вибір, а тут навіть і вибору такого немає. Ми проїхали, все передивилися, нічого нам не подобалося взагалі. На картинках, звісно, в рекламі хорошо, но було ж воно, оті всі картинки були ще зроблені, фото, відео і ще до, мабуть, до 22-го року, зрозуміло. <laughs> А зараз нічого вообще. Ну там класно, там і людей більше, там і більше атракціонів. Там ми поїхали, ми знайшли містечко, де ми будемо тепер там обідати. Там смачна, по-моєму, так називається. Я можу і помилятися, але мені здається, там написано «смачна хата». Це така, як <laughs> пузата хата, а там смачна хата. Там так смачно і набагато-багато дешевше. Ми взяли собі обід, ми взяли борщі, хто борщ, хто Льовки взяли два супа, щоб він вибрав, тому що в нас дитина не їсть. Ну, отака вона у нас народилася. <laughs> Народилася, бо він багато чого взагалі не їсть і навіть не буде пробувати, скуштувати не буде. Він, якщо побачить, що йому на перший погляд не подобається, от він глянув, навіть воно буде смачне-присмачне, але він побачив, що воно не таке, яке він може уявити, все, він до нього не дотронеться і хоч проси, попробуй, спробуй, ні, не буде. Тому <laughs> йому супи взяли там ще щось, а ми борщі, борщ смачний, багато так нас налили нам. Я взяла голубці, діти взяли там перець фарширований. Ну, дуже смачно. І картопелька була смачна така. Я взагалі картоплю не мало коли їм. А тут пюрешечку взяла <laughs> до голубців, <laughs> салатів теж куча, вибір такий здоровий. І ціни нам подобаються. Так що, ну що там, борщ взяла 100 гривень, ну десь на 300 гривень я пообідала. А тут 700, мабуть, гривень, ні, 400, мабуть, 400 гривень. Оце, допустимо, один сніданок там, чи що там. Ще не знаємо, що сьогодні буде. У нас молодь планує, що ми будемо робити кожен день, тому що не обговорювали, планували поїхати вообще сьогодні десь знову туди, в затоку, чи на затоку, як правильно, <laughs> в аквапарк. Планували поїхати в аквапарк, але, мабуть, сьогодні це відпадає. Перенесемо ще на суботу, тому що погода нельотна, дуже дорого. Ціни піднялися в аквапарку. Вхід 1000 гривень. З дорослого, 1000 гривень з дорослого і, по-моєму, 900 або 800 з дитини. <laughs> Тому дуже дорого. Просто поїхати, щоб викинути гроші і не покупатися, чи там з гірки спуститися. Ну, я не про себе кажу. <laughs> В моєму віці, хоча хто його знає. От знаєте, скажу чесно, тут відпочиваєш душею. От я признаюся, я навіть тільки того, що включила телевізор і побачила новини. Новини ми продивляємося кожен день, кожен день продивляємося. І побачила от в новинах, що Дніпро наше знову, знову, слова не можна говорити, <laughs> ті, що хочеться сказати.
<laughs> Знову напад на Дніпро. Тому серце зжимається, розумієте? Але тут не чути ні сирен, нічого. Ми тільки бачимо, що є сирена там. Вже люди почали просипатися, вже йдуть на сніданки кудись. Я попила каву <laughs> і вийшла, оце вже надихалася, я вже цілу годину гуляю тут в самоті. <laughs> Тому що останні наші члени нашої команди сплять. Анжелка не спить, вона теж рано проснулася, але валяється. Звичайно, діти будуть засмучені, тому що і навіть басейн, тут басейн спасає. Якщо не море, то басейн тут суперовий. Тепло, Льовка не вилазить, навіть я купалася в тому басейні. <laughs> Тому супер. Коротше, що я можу сказати? Треба їхати. Якщо є можливість. Якщо ви можете, то ви можете їхати, не боятися. Дорога нормальна, швидка, все нормально, на дорогах все добре, боятися не треба. Воно в нас поки що одне – це море. Але надіюся, що в скорому часі повернеться все. Хоча, <laughs> ну, не я це побачу, а внуки мої точно побачать. А правнуки. <laughs> Хоча, ви знаєте, звісно, вже віри все менше і менше. Йдемо знову на парковку. <laughs> Будемо їхати, обідати. Проголодалися. Знайшли коротку дорогу до кормушки. Чагарниками. Зато скільки хвилин ви дивилися? 10 чи 15, Альона казала, да?
20 кілометрів.
Ні, ну так напрямок. 20 кілометрів? Ні.
По кругу 30, так 12.
12. Серега пішком ходить кожен день. 12.
Саша якось скромно.
Да.
Маленьким рюкзаком.
Все. Наш обід.
Сказали, що це з'їсти.
Давай під низ мені сюди. Давай, давай. Аккуратно. Давай, давай.
Сьогодні соляночка, вчора був борщ, сьогодні соляночка.
Так, Льова, жди, поки що гарячкуватий.
Оце у кожного різний, хто захотів, той взяв.
А, Льова, як завжди, картошка.
Пельмені, <laughs> напітки, компоти.
А ну дай поснімаю чуть-чуть.
Все. Хочу показати, скільки тут солянки, густа яка.
Вона не густа. А, типа много.
Ковбаси, да. Тарілки пусті.
А що все? Вони ж все одно щось платять за те, що вони
Тарілки пусті.
беруть под аренду землю.
Що?
Бляха, я не знімала. Сашко, повториш так іще раз.
О, ага.
Ну так само, як ти робив, тільки що класно.
Такий великий.
Давай.
Ой, дітвора. Понабігали. Он, о, от, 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 от на нас летить, на нас. <laughs> Вау. Ага.